Доброго дня, мене звати Леонов Кирило, я учень 10 класу Ларжанського ліцею. Хочу представити вам свій проект на тему «Концепція створення розумної шкільної теплиці на основі сучасних технологій». Автоматизація в сільському господарстві стає все більш важливою. Наша шкільна теплиця може стати чудовим прикладом використання сучасних технологій у навчальному процесі.
Мета – розробити перспективний план автоматизації шкільної теплиці, яка дозволить ефективно контролювати мікроклімат та зменшити витрати ресурсів. Завдання включає аналіз сучасних рішень, підбір обладнання, створення концепції та плану реалізації. Також важливою складовою є навчання учнів роботі з автоматизованими системами. Для реалізації проєкту було використано такі методи: аналіз літературних джерел та існуючих систем автоматизації теплиць, визначення технологій IoT та їх можливостей у сільському господарстві, практичне випробування роботи датчиків у шкільній лабораторії. Основні результати дослідження. Що було визначено? Основні компоненти для автоматизації: датчики температури, вологості, освітлення, контролери Arduino та ESP8266. Необхідне програмне забезпечення: Arduino IDE, Python, ThingSpeak. Етапи реалізації проєкту: встановлення обладнання, налаштування датчиків, створення системи дистанційного моніторингу, тестування роботи автоматизованої теплиці. Очікувані результати: підвищення врожайності та зменшення витрат води та електроенергії, впровадження у навчальний процес для збору навичок у програмуванні та інженерії.
Важливо зазначити, що цей проект базується на принципах раціонального використання ресурсів. Для побудови теплиці було використано вторинні матеріали, старі віконні рами та будівельну плівку, що мінімізувало витрати та сприяло екологічності. Окрім технологічної складової, реалізація такого проекту має значний освітній потенціал. Учні отримують практичні навички роботи з електронікою, програмуванням та аналітикою даних. Це сприяє розвитку STEM-компетентностей та формує інтерес до інженерії та агротехнології. Також планується організація навчальних модулів, що дозволить залучити більше учнів до роботи над проектом та інтегрувати його у загальноосвітню програму. Важливим кроком у реалізації нашого дослідження є співпраця з українською краудфандинговою платформою «Моє місто». Наразі ми вже укладаємо договір для збору коштів, що дозволить втілити цей концептуальний проект у реальність та зробити розумну теплицю доступною для навчального процесу. Таким чином, дослідження доводить, що цифровізація агросектору є не лише можливою, а й необхідною, і розумні теплиці можуть стати важливим етапом розвитку сучасного сільського господарства.